П'ять жінок і п'ять різних історій боротьби зі смертельною недугою. Прем'єрою фільму «П'ять» Україна долучилася до «Рожевого жовтня». Так у всьому світі називають місячник боротьби з раком. Саме ця стрічка відкривала pink october у США минулого року. Тепер вона в Україні.
Благодаря этому движению, а именно информационной поддержке и привлечению внимания общественности к проблеме рака груди, удалось снизить заболеваемость и смертность от этой болезни в два раза.
Героїні короткометражок дізнаються про хворобу на різних стадіях. Так, автори стрічки намагаються спонукати жінок до профілактичних обстежень, адже діагностування раку на ранніх стадіях дає практично 100% шанс на одужання. Фільм також закликає не боятися тривалого лікування і навіть ампутації у разі необхідності. Підтримати ініціативу «Рожевого жовтня» взялися й українські зірки. Рожеві стрічки, соціальні заходи та масштабна інформаційна програма – усе, аби привернути увагу до недуги.
Не знать об этом — это еще не значит уйти от этого и что этого никогда с вами не произойдет. К сожалению, онкология не изучена до конца.
Одно из распространенных заболеваний именно по онкологии у женщин. К маммологу не хожу, но как-то я совмещаю это с походом к гинекологу одновременно. Хотя, мне кажется, это неправильно. Надо все-таки ходить действительно к профессиональному человеку.
З початку акції «Pink October» у світі вже провели численні акції. Одна з найяскравіших – Паризьку оперу, Букінгемський палац та статую Христа у Ріо минулого тижня на один день підсвітили рожевим світлом прожекторів. Олена Халік та Максим Петраков. П'ятий канал.